Вже не я живу, а живе в мені Христос. Так одного разу проголосив святий апостол Павло. Що це означає ці слова? Не я живу, а живе в мені Христос. Наче більше собою я стаю тоді, коли я собою не є. Це важко зрозуміти, особливо сучасній людині, коли так багато уваги ми приділяємо тому, щоб ствердити свою індивідуальність. Зрештою, багато мислячих людей шукали спосіб, як нам показати на рівні слів розрізнення між тим, коли людина справді є собою, і тим, коли вона є в ілюзії самосприйняття і самобуття. І є кілька варіантів слів, через які це можна спробувати передати. Є таке слово, як індивідуальність, а є таке слово, як особистість. І багато хто вважає, що це одне і те ж. Ми кажемо, я хочу ствердити свою індивідуальність. Але ствердити індивідуальність і особистість свою не одне і те ж. В церковній мові з'явилося розрізнення, що треба вчитися бути особою. А особа в грецькій мові звучить як просопон. Просопон – це бути перед лицем іншого. Іноді шукали різні способи перекласти це слово, і один із перекладів – це відкритися лицю іншого. Тобто дати можливість, щоб інший на мене дивився. Бути особою – це коли ти з собою тільки тоді є, коли ти у відносинах, у стосунках. Бути особою – це коли ти є живим, опираючись не на власне буття, не на свій розум, не на своє тіло, не на свої почуття, а на відносини із іншим, перш за все із Богом. А індивідуальність, індивід, він зазвичай наділений характеристиками, які є спільні для інших істот. Якщо ми говоримо про людину, то всі люди мають тіло, всі люди мають душу, всі люди мають розум. Це в кожного з нас є. І одна із проблем нашого буття, що ми почали ототожнювати життя із привласненням своєї частинки. Так що, зрештою, один із святих отців, Симеон Новий Богослов, він сказав так, що наш світ подібний до дзеркала, яке має відбивати Божу славу.
Можна сказати так, от як коли ми дивимося в дзеркало, ми там себе бачимо. Це свого часу взагалі було радістю для людей, коли люди знайшли спосіб себе бачити в дзеркалі. Є такі слова апостола Павла, що ми зараз бачимо наче в тьмяному дзеркалі, а потім побачимо все, як є. Тому що в часи апостола Павла не було ще таких дзеркал, як в нас зараз. А дзеркала були тьмяні. Це була наполірований один із металів, який все одно не міг повністю відобразити людину. І от коли з'явилося дзеркало, ми маємо можливість себе побачити. Бо без дзеркала ми навіть не знаємо, як ми виглядаємо. Має бути хтось, хто мене покаже. І, зрештою, християни зрозуміли, що нам себе показує тільки Бог. Тільки у відносинах із Богом я стаю самим собою. Тільки тоді, коли Бог на мене дивиться, і я даю можливість йому мене побачити, я справді стаю собою. І Симеон Новий Богослов каже, що ми були відображенням. Весь світ – це дзеркало, в яке Бог на себе дивиться. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Себе, вас я бачу. Але гріхопадіння зробило так, що дзеркало розбилося на малесенькі частинки. І так, як ми можемо бачити, особливо в воді, коли туди потрапляють частинки дзеркала, частинки скла, сонце, коли на них падає, вони світяться, вони відображають сонце. Але окрема частинка вже ніколи не може до кінця зрозуміти, до кінця явити, що таке бути цілісним дзеркалом. І так ми приходимо в цей світ як окрема, окрема відламана частинка божественного дзеркала, Божого задуму про цей світ, того сяйва, яким ми маємо бути. І щось відобразити ми можемо, бо досі залишається в нас оця здатність відображати Божу любов, Боже сяйво, яке в нас перебуває. Але ми забули про те, що справжня радість, коли ми станемо цілісним відображенням, цілісним дзеркалом, назад його зберемо. І що робить Христос? Христос назад збирає це дзеркало. А як Він його збирає? Він його збирає за допомогою одної із нас, жінки, людини, Пресвятої Богородиці, яка змогла виявити, як назад стати цілісною. І тому церква кожного разу нам говорить у тропарі: у Різдві дівство зберегла єси.
Народивши Ісуса Христа, залишилася дівственною. Що це означає? Це означає, що Пресвята Богородиця, вона змогла виявити нероздроблення природи. Коли в нас народжується дитина, з одної сторони ми її дуже любимо, а з іншої сторони це є неминучим продовження процесу цього дроблення, дроблення нашого єства. Коли з'являється нове життя, яке відразу ж потрапляє в муку відірваності. Тому дитинка, коли народжується, перед тим вона в благій утробі, в утробі матері. Такі гарні слова про Бога є, що Бог є благоутробним. Єдина надія для нас після того, як ми народилися, отримати спокій, тільки в одному випадку можемо, коли розкриємо для себе, що ми ніколи утроби не покидаємо. Утроби Божої, бо Бог є благоутробний. А людина, на жаль, забуває це. І єдине місце, де ми себе дійсно почували в безпеці, це коли ми були у животі у мами. Чому? Тому що в нас не було відчуття відірваності. Мама була всюди. А потім ми потрапляємо в світ, який роздроблений, і ця роздробленість нас мучить. Зрештою, проходять роки, все більше гостро ми її відчуваємо, все більша самотність і відірваність в нас є, тому що є моменти, коли ця самотність закривається тим, що діти ростуть, людина вся захоплена тим, щоб дітей вигодувати, виростити. Тоді діти виростають, і дуже часто нам боляче від того, що вони так гостро відчувають можливість бути без нас. Чого мучаться часто матері? Тому що бачать, що дитина вже не потребує мами. А що ж робити, якщо мене не потребують? Як же ж мені далі жити? І людина весь час є в тій боротьбі між єдністю і відмінністю. А Пресвята Богородиця залишилася дівственною, тобто вона змогла, народивши в собі Ісуса Христа, не перезвести це до роздроблення, до розрізнення, до відірваності від Сина свого. І тому апостол Іоанн Богослов в Євангелії своєму, одному із найскладніших Євангелій, згадує її тільки два рази. Перший раз він її згадує тоді, коли Ісус Христос робить чудо перетворення води на вино. Тобто Пресвята Богородиця там вже відразу ж показана як та, що знайшла шлях до того, щоб не бути відірваною. Відірваною від Бога і від людей. Вона каже, вина не вистачає їм, радості не вистачає їм. Вона хвилюється, переживає за інших людей.
Вона сприймає свого Сина Ісуса Христа як не того, хто є центром її буття заради ствердження свого материнства, а є тим, хто є центром її буття заради служіння іншим. Бо вона каже: сину, поможи їм. Тобто для мене інші люди цінні так само, як і ти. І зрештою це в повноті доповнює Іоанн Богослов в другому явленні Богородиці. Пресвята Богородиця стоїть перед Христом, і Ісус Христос, будучи розіп'ятим, каже до неї і до його учня улюбленого. А чого улюбленого? Бо він найбільше любив Христа. Христос, чим більше я люблю Христа, тим більше Христос любить мене. І він каже вражаючі слова: «Жоно, це син твій, муже, це матір твоя». На хресті відбувається усиновлення Пресвятій Богородиці того, хто їй по крові, по природі є чужий, але стає їй рідний по усиновленню. Тобто тут виявляється отаким є Пресвята Богородиця для нас всіх. Вона стає назавжди для нас всіх образом церкви. Образом церкви, яка нас любить і яка в нас народжує Христа. І одна із найпопулярніших ікон Пресвятої Богородиці – це ікона, де Богородиця на руках тримає дитинку. Ще дуже в нас поширена ікона, де Пресвята Богородиця грудьми годує дитя. Така дивовижна ікона. І треба спробувати зрозуміти, що до нас доноситься цим. Пресвята Богородиця стала першою, хто в собі розкрила, що таке бути церквою. Тому кажуть, що Пресвята Богородиця – це є церква. А церква – це боголюдський організм. Це те місце, де Бог і людина зустрічаються. А Бог і людина зустрітися можуть тільки на одному рівні. На рівні любові і жертовності. Зовсім недавно один чоловік мені сказав: світ тримається грошима. Будеш мати гроші, будеш мати все в житті. Але, як на мене, світ тримається жертвою, жертовністю. Не гроші. Не гроші дають справжнє життя. Не гроші надихають інших людей. Гроші дурять, підмінюють. Але дійсно змінити людину, дійсно долучити її до чогось справжнього може тільки жертовність. І Пресвята Богородиця відчула, що бути живою По-справжньому можна тоді, коли ти любиш, тоді, коли ти усиновлюєш кожну дитину цього світу. Коли ти усиновлюєш кожного, хто потребує твоєї помочі. Вона перша розкрила цю божественність. Розкрила її настільки, що церква каже, що перейшла ти до життя, бо ти мати життя. Як вона стала матір'ю життя? Як вона стала тими грудьми, з яких кожен з нас отримає їжу вічного життя? Коли ми бачимо Ісуса Христа, який прикладається до грудей Пресвятої Богородиці, то хто це прикладається? Ми прикладаємось. Пам'ятаєте слова апостола Павла? Вже не я живу, а живе в мені Христос. В кожного з нас має вирости Христос. Зростити. А хто такий Христос? Христос – це той, хто живиться жертовністю, живиться життям у іншому. І тому церква постійно нас хоче вчити цього. Щоразу і щоразу, приходячи на літургію, вона каже: пийте з грудей матері своєї. Пийте з грудей матері своєї святу Євхаристію, причастя тіла і крові Христової. Вчіться, вчіться справжнього джерела життя. Не їжа і питво, каже апостол Павло, а мир і радість Святому Дусі, Царство Боже. Чим царство забезпечується? Чим забезпечується внутрішній спокій навіть тоді, коли тривога і війна? Усвідомленням того, що справжнє життя джерелом своїм має жертву, жертву любові, жертву справжності, жертву розділеності життя із іншими. І нічого, нічого нам не залишається, як вчитися цього. Щоразу, дивлячись на ікону Пресвятої Богородиці, знати, що вона змогла найбільше із нас розкрити радість і повноту життя від служіння іншим. Амінь.